Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша православна церква торжествує. Вона святкує велике двонадесяте свято на честь Благовіщення Божої Матері. Ця подія, яка описана у Святому Євангелії, відбулася в Назареті. Ми знаємо, що Божа Матір, якій було 14 років, після того, як трудилася в Єрусалимському храмі, було поручено праведному Іосифу, обручнику, для того, щоб він оберігав її дівство. Вона жила в Назареті. І от там ангел Господень, Гавриїл, був посланий, щоб благовістити їй, що від неї народиться Месія, Син Божий, Господь наш Ісус Христос. І ось явився ангел і сказав їй, що вона народить сина, якому буде наречено ім'я Ісус. І вона сказала: як це відбудеться, я ж не знаю мужа. І Архангел Гавриїл сказав, що Дух Святий найде над тебе, і сила Вишнього осенить. І тоді Божа Матір сказала: «Се раба Господня, нехай буде по слову Твому». Тобто вона погодилась, дала свою свободну волю на те, щоб від неї народився і війшов у світ Спаситель міра, Господь наш Ісус Христос. І от ангел казав, що прийде Месія, воцариться, і царство його не буде кінця ніколи. І так дійсно відбулося, як ми знаємо, потім після того. Перші люди, Адам і Єва, согрішили. Їх ніхто не примушував порушити заповідь. Диявол їм пропонував тільки, що вони з'їли заборонений плід. Він не міг їх примусити. Він міг їм тільки запропонувати це. І от перша жінка Єва, вона по своїй свободній волі взяла цей плід заборонений і з'їла. І дала своєму чоловікові Адаму. Тобто відбулося це вільно. І от Господь їх випробовував і побачив, що вони пошкодились. І дав їм епітимію, дав їм кожані різи і відправив їх на землю, щоб вони спокутували свої гріхи. Але перед цим Він дав їм перше Євангеліє, благу вість, що сім'я жінки зітре главу змія. Це було, як пишуть святі отці, перше Євангеліє. Тобто Господь дав надію першим людям, що вони прийде час, позбавляться від влади змія, якому вони віддалися по свободній волі. І пророки про це казали. Пророк Ісая казав, що жінка, тобто не жінка, а діва зачне в чреві і народить сина, і нарікуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». І ось ця подія відбувається зараз на свято Благовіщення. Дійсно, через другу Єву, жінку, Христу Богородицю, яка також по свободній волі погодилась уже не вкусити той заборонений плід, а погодилась по своїй волі вкусити благодать Святого Духа. Для того, щоб через неї воплотився Господь Ісус Христос і спас весь людський рід. Тобто і ангел пропонував. Тому що неможливо просто так механічно змінити людину. Ми не роботи. Господь дав нам свободну волю. Ми по образу Його створені. Господь вільний, і ми вільні. Він нам дав свій образ Божий. І от по свободній волі Пресвята Богородиця приймає ту велику місію, яку вона потім виконала, тобто народження у цей світ Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Тобто все відбувається по свободній волі. І от через неї приходить у цей світ Господь і дає нам Євангеліє. Також благу вість. І ми приймаємо також цю благу вість, так як і Божа Матір, по свободній волі. Ніхто нас не примушує. Неможливо людину примусити. Якщо вона захоче спастися і скаже, так і Божа Матір: ми раби Господні. І Божа Матір прийняла послух від Господа. І народився Господь наш Ісус Христос від неї. І це главізна нашого спасіння співається в тропарів на сьогоднішнє свято. Тобто з цього починається, свободної волі починається спасіння усього людського роду. У лиці Пресвятої Богородиці все людство сказало, все ми раби Господні. Ми приймаємо благодать, яку посилає нам Архангел Гавриїл, і погоджуємось тим всім, що нам посилає Господь. Адже ми знаємо, що Божа Матір прийняла послух і через декілька днів і каже Симеон Богоприємець, пізніше він каже, що зброя, тобто оружие пройде через твоє серце. То вона прийняла цей послух, і ми знаємо, яке важке було життя. Адже коли вона приймала цей послух, то вона приймала хрест, тому що вона бачила смерть свого сина. Вона була вигнана в Єгипет. Вона жила у дуже важких умовах, так що навіть не було і місця в Вифлеємі, де народити Бога немовля. Ми знаємо, які важкі були її дні. І оце вона все прийняла на себе. І от блага вість перекладається як Євангеліє.
І ми дійсно всі разом з вами також приймаємо благовість від Господа. Коли приходимо до храму, коли приймаємо на себе послух виконувати заповіді Божі, і ми повинні пам'ятати, що Господь сказав: і нас знали, і вас будуть знати. Але це якраз свідчить про те, що ми обрані Господом. І ми бачимо багато, наша церква переживає випробування, але ми в цьому повинні радіти. Чому? Тому що Господь кого любить, того Він і іспитує. І ми, якщо також приймаємо послух, то повинні приймати все, що нам посилає Господь, з радістю. І вигнання, і скорбі. Бувають часи, що в церкві, як через декілька днів будемо святкувати Вербне Воскресіння, кажуть «Осанна», як Господь. А буває, що кажуть «Розпни». Але ми також прийняли благовість від Господа. Повинні нести все з радістю і з благодарністю до Господа. От сьогоднішнє свято якраз нам і каже про це, що якщо ми сказали, ми раби Господні, то не повинні роптати, а радіти всьому і дякувати Господові за все, що Він нам посилає, для того, щоб нас очистити від гріхів, для того, щоб спасти і виправдати нас. Якщо ми будемо достойні, то і тут ми будемо з Богом, і в майбутньому житті. Ми знаємо, що Христа Богородиця стала чеснішою Херувим і славнішою без сравнення від Серафимів. За що? За оце смиріння, яке вона показала в сьогоднішньому святі, коли сказала: «Се раба Господня». Преподобний Іоанн Ліствичник пише, подивимось, за що ниспав з неба сатана, диявол? За гординю. І подумаємо, чим ми зможемо вознестися на небо? Смиріння. Так от, вознеслась за своє велике смиріння Божа Матір на небо і стала чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим. І от і ми подумаємо, чим ми зможемо вознестися на небо? Цим же смирінням. Якщо будемо смиренно переносити все, що нам посилає Господь, дякувати Богу за все, терпіти все, Тоді і нас Господь сподобить великої честі бути Його синами. Тому будемо оце свято радіти, що ми з Богом, що Божа Матір, яка прийняла послух у себе, вона наша матір, молиться за нас і допомагає нам у справі нашого спасіння. Вона завжди з нами. Вона перша, хто сказала: «Се раба Господня», від людського роду, але вона сказала це і від нашого імені. І ми це повинні пам'ятати, що ми її роду, ми її воїнство, і тому ми повинні споглядати на її смиріння і чинити так само. Амінь.